Вітаю всіх на своєму каналі, і я показую вам відшив новорічної зірки. Бачите, ось тут хрестики зроблені, і я їх розпустила. Чому розпустила? Бо почала я відшивати, і все в мене спочатку не зійшлось, бо я ось тут, коли відшивала оцю частинку, я трошки збилася в хрестиках, бо дивлюсь так, що ось ці 5 хрестиків і ось ці 5 хрестиків, вони мають бути на одній лінії. У мене чомусь ці хрестики спустилися на один рядок вниз. Я почала роздивлятись, що і як. Одним словом, хрестики зійшлись, але в мене була така прикрість. Останній хрестик, як будемо дивитися на прикладі ось цієї сторони, іграшка буде, одразу кажу, двостороння. Звичайно, можна шити з однієї сторони, я буду шити з двох сторін. Ось бачите, ось цей хрестичок останній. Все в мене зійшлось на першій стороні, да? Все нормально, але було одне але. Ось тут він закінчувався, зараз буду натискати збільшення. Так, він закінчився хрестик ось тут, тобто в краю нашої пластикової основи. І що в мене вийшло? Низ повністю залишилися хрестики всі вишиті, навіть не було що обрізати. А зверху в мене лишалось десь отак 3 рядки. Ну що, як то кажуть, ввімкнувся перфекціонізм чи що там. Коротше, я вирішила, що мені треба розпускати все. І недовго думаючи, я розпустила. Звісно, що розпускати, не дуже приємно, але нічого не поробиш. Я все це розпустила. Звісно, що, знаєте, коли починаєш вишивати, то вишиваєш добре, щоб все було гарненько. І я ледь розпустила. Ось цей шматочок я вже розпускаю, розпускаю, щоб зберегти ниточку. Бачите, в мене тут така коробочка є. Так, дівчата, це одразу я вам скажу, це мій такий імпровізований смітничок. Зразу відповім на питання. Баночка жестяна, вона не з консерви, вона з якогось сиру.
І цей сир ішов в пергаменті, ось тут, всередині він йшов в пергаменті. Тобто, коли дістали той сирок, він був в пергаменті, оця баночка чистенька, гарненька. І я її так лишила собі для обрізків, для всякого мотлаху. Оце пакетик з-під бісеру. І ось так в мене тут збираються обрізки ниток, які я потім викидаю. Тобто я, коли почала розпускати синю нитку, бачите, ось тут багатенько синьої нитки, я вже вирішила її не зберігати. Ну, наскільки можливо було, то я зберігла цю нитку. Я ще зв'язалася з Машою Юркевич. Написала Маші, що чи я баран, чи лижі не їдуть, да, що я бачу у відшиві 4 кольори DMC, так? От 4 кольори DMC і ось це Адель. Тобто, по факту, в нас 5 ниток, з яких 4 нитки DMC і одна нитка Адель. Може, слухайте, може в DMC і є нитка Адель, не знаю. Але я знайшла ось таку ниточку, вона така прозора з блиском. Далі мені, що Маша ще сказала, саме цікаво, що ось ця ниточка 826 і ниточка Адель, вони вишиваються в два складання. Дві ниточки ось цієї, дві ниточки ось цієї, змішуємо і виходить в нас бленд. Як ми сміємося, бренд, бо Т9 чудить. Далі, поки я шукала саме ось цю ниточку Адель, я ж знайшла свою потеряшку. Слухайте, я знайшла оцю потеряшку, оці стрази. Але що мені, знаєте, в них не подобається, що вони пришивні кристали, граненні і вони матові. Зараз я відкрию цей пакетик, покажу. Так, на фоні в мене може трошки гудить вітродуйка, бо в хаті холодно, дуже холодно, опалення немає. От. Ось такий в мене кристалик, бачите, він матовий. І ось це мені що не подобається, що він матовий. Може, я його залишу, слухайте, може, я все-таки знайду інший кристалик, не знаю. Ну, поки лишаємо ось так, да? Ось так буде іграшка, і поки лишаємо такий кристалик. Але він мені здається таким малесеньким. Потім, коли я дійду до цього моменту, я буду дивитися, чи лишати мені його, чи не лишати. Що мені подобається саме в цій роботі?
Що вишивати можна по кольорах. Тобто, дивіться, зараз, що я буду відшивати, я вже відшила колір 824. Наступний колір в мене, так, а наступний колір в мене, слухайте, о, наступний колір, якщо йти строго по схемі, так, то він дає мені, от по вишивці, так, давайте візьмемо це, як у нас називається, проценти, да? То в процентах в нас іде ниточка Адель. Ниточку Адель ми пропускаємо і візьмемо ось цю ниточку, ось 37,55. То я буду відшивати 37,55. Я буду відшивати просто ось так, я вам покажу трошки схеми, так, я буду відшивати просто по схемі один за одним. Хоча, може, дійсно, що, слухайте, взяти цю ниточку Адель. От якщо тут є шматочок схеми, так, ниточка Адель, і за нею шити. Потім останнє, що в нас тут іде? О, слухайте, коли йде ниточка бланк. Так, а ниточку бланк це дуже далеко. Так, тоді, скоріш за все, що буде ниточка Адель. Хоча подивлюсь, як воно буде шитися. Ось. І потім на останок я буду пришивати ось такий бісер. Бісер я буду пришивати по схемі, його дають пришивати, слухайте, його дають пришивати просто півхрестиком. Я подивлюсь, чи я буду відшивати його півхрестиком, чи я буду його вишивати хрестиком. І далі ось тут, бачите, в центрі іде страз. Коли я дійду до бісеру, я подивлюся, може я або лишу свої стрази, які є, або я трошки зменшу ось тут бісером дошию бісером, аби оця стразинка в мене вмістилася. Ну, буду дивитися по ходу свого вишивання. Я буду продовжувати вишивання і до наступних відео на моєму каналі.